Польоти з одного із українських аеропортів, чи то з київського Борисполя, чи то з львівського аеропорту, можуть відновити вже із кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, на хвилиночку, зараз майже середина листопада, через якихось два місяці. Із київського аеропорта Бориспіль, де е, ще кожен день і кожну ніч у нас літають дрони. Про це заявив старший партнер страхової компанії Marsh McLennan Кріспін Елісон на Київському міжнародному економічному форумі. Думаю, якщо нам пощастить, то в січні у нас буде п'ять або шість авіакомпаній, які захочуть літати з України, сказав Елісон. За його словами, забезпечити механізм страхування для авіації буде простіше, якщо літаки почнуть літати з аеропорту Львів. Але президент Володимир Зеленський наполягає на тому, щоб першим було відкрито міжнародний аеропорт Бориспіль. Ну, точно пан Зеленський щось знає. Президент зненавидить мене за те, що я сказав, тому що він сфокусований на Борисполі. Проте початковий фокус – Львів. Сім хвилин польоту від Польщі, сказав старший партнер компанії Marsh McLennan. Він зазначив, що пасажирський Airbus триста двадцять і Boeing сімсот тридцять сім, також як і невеликий пасажирський авіалайнер, потребуватимуть страховки мінімум на три чверті мільярда доларів. Офігеть. За словами Елісона, остаточне рішення щодо польотів ухвалюватимуть в Офісі президента. Ну, а де ж ще? Де ж у нас взагалі все ухвалюється? Воно залежатиме, це рішення, від роботи протиповітряної оборони і ситуації з безпекою. Я продовжу говорити, що Львів набагато безпечніший за Тель-Авів. Людям не подобається, коли я так кажу, але я кажу, сказав цей Елісон. Ну, що тут сказати? Е, звичайно, це було б дуже добре, щоб нам е, відкрили аеропорти Бориспіль, Львів, ще може щось. Не знаю, Ужгородський там аеропорт, він взагалі на кордоні знаходиться. Але як ви під час війни збираєтеся відкривати їх? Реально, ну, ну, у нас вже десятки е, дронів е, кожну ніч, а то й вранці, а то й вдень літають. Ну, я особисто останні ночі чую ці дрони і як їх збивають, і грохот, коли щось там падає, взривається. Е, як ви збираєтеся забезпечити безпеку? Е, чи м, через два місяці у нас буде інша ситуація з безпекою? Так, якщо ви знаєте, що в нас інша буде ситуація з безпекою, то може ви нам розповісте, пане президент, і всі інші, хто там на Банковій, будуть приймати остаточне рішення про початок польотів. Тому що, чесно кажучи, взагалі таке відчуття, от як перед Великою війною.
Нам що казали? Що готуйтесь до шашликів, цукерки будуть. Явно не Рошен, звісно. Обіцяли вони цукерки. От. Ага, <laughs> насправді народу то треба було е, готуватися до чогось іншого. Насправді, е, сама влада готувалася е, до сценарію, про який народу не говорили. От, е, так і зараз влада розказує, що от, треба план перемоги реалізовувати, Путіна з силою з України виганяти, кордони дев'яносто першого року забезпечити. А сама, ну, якщо це правда, якщо це не триндьош, не піздьош, извините, про аеропорти, ну, вона готується до якогось іншого сценарію, е, який має бути проговорений. От. Ну, і, або взагалі влада не дружить з головою зовсім. От. Не знаю. Окреме питання, чи узгоджене з містером Трампом, вже обраним, новообраним президентом С Ш А, оце відкриття аеропортів. Він взагалі в курсі? От, чи е, якась домовленість, яка дасть можливість відкрити аеропорти, е, вона досягнута е, без е, С Ш А, без Трампа, без наших партнерів. Про щось там договорились, перетерли і все. Вот. А Трампа ще й звинувачують, що він хоче е, нас заставити щось здати. А може, це не Трамп хоче нас заставити щось здати, а якось по-іншому. Ну, одним словом, ситуація надзвичайно загадкова. Єдине, що можна сказати напевно в ситуації з цими аеропортами, які мають начебто відкритись через два місяці, що від нас щось суттєве приховують.